Добрий день, любі діти! Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Хто хвороби всі лікує, від застуди нас рятує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Тільки виклик пролунає, до машини він сідає, будь-який вогонь вгамує, місто від пожеж врятує. Дуже радить всім малятам сірників до рук не брати. Це пожежник. Як приходимо у клас, радо зустрічає нас, вчить читати і писати, рахувати, малювати, розповість про все на світі наш найкращий мудрий вчитель. Учитель навчає дітей у школі, а у дитячому садочку навчає і виховує маленьких діточок вихователь. Хто готує борщ смачний, дітям хліб пече пухкий, цілий день він куховарить, нам корисні страви варить. Це кухар. Ряд за рядом цеглу клав, міцну стіну майстрував, стіни й стелю фарбував, нам садочок збудував. Це будівельник. Хто береже спокійний наш сон? Хто захищає порядок і закон, громадян охороняє та порушників шукає? Це поліцейські. Відірвався від землі на швидкому кораблі. Він між зорями літає і скафандр надійний має. Космонавт. Пише безліч він програм з бухгалтерії для мам, сайти створює для тат, гарні ігри для малят. До дизайну має хист, фахівець цей програміст. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець.
Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій керує легковими і вантажними автомобілями, а також автобусами. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Музикант грає на різних музичних інструментах. Скрипаль грає на скрипці, а створює і придумує музику композитор. Співак гарно співає пісні. Інженер допомагає вченим, лікарям, будівельникам і створює нові апарати, різну корисну техніку. Він креслить схеми на папері. Аптекар продає ліки в аптеці. Балерина гарно танцює в балеті. Диригент керує оркестром. Дресирувальник дресирує, навчає тварин – собак, кішок, ведмедів, тигрів, левів. Є навіть дресирувальники слонів. Клоун розважає людей у цирку.
Пекар пече хліб та різні хлібні вироби, булочки, батони, бублики. Столяр виготовляє меблі та інші вироби з дерева. Стюардеса у літаку розносить їжу, напої і допомагає пасажирам. Художник гарно малює картини. Швачка шиє одяг. Шахтар видобуває вугілля у шахті. Автомеханік ремонтує і обслуговує автомобільний транспорт. Грумер підстригає собак і кішок, тобто це перукар для домашніх тварин. Хореограф, учитель танців, навчає гарно танцювати. Масажист робить людям масаж тіла. Телеведучий – людина, яка працює на телебаченні і веде телевізійні програми. Ювелір – людина, яка виготовляє і ремонтує ювелірні прикраси, сережки, каблучки, ланцюжки. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті дасть пігулку чи відвар. Друг тварин – ветеринар. Ветеринар – це лікар, який лікує тварин. Гончар ліпить з глини посуд та різні глиняні вироби. Доярка доє корів і турбується про тварин на фермі. Машиніст керує потягом. Скульптор ліпить скульптури. Токар обробляє деталі з металу, пластмаси, дерева на токарному верстаті. Військовослужбовець – військова людина, яка за допомогою зброї воює і захищає батьківщину.
Модель показує, демонструє гарний модний одяг та взуття. Офіціант в ресторані чи у барі допомагає людям обрати меню, приносить їжу. Діти, а як ви думаєте, яка професія найголовніша? Немає найголовнішої професії. Без кухарів і пекарів люди будуть голодні. Не, не буде кому готувати страви. Без лікарів люди захворіють і нікому буде лікувати. Без швачок людям не буде в що одягнутися. Без вчителів і вихователів люди не будуть нічого знати, не навчаться писати, читати, рахувати. Без будівельників не буде де жити. Тобто всі професії важливі і потрібні. А зараз ми пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». У нас є чотири професії людей. Це вчителька, лікар, будівельник і кухар. Скажіть, будь ласка, ножі і дощечка кому потрібні для роботи? Так, кухарю. Далі дрель, молоток і викрутка кому потрібні? Будівельнику. Дошка потрібна вчительці. Термометр, рецепт, фонендоскоп потрібні лікарю. Цегла, кельма, будівельні фарби, пензлик потрібні будівельнику. Швидка допомога потрібна лікарю. Глобус потрібен вчительці. Плита, сковорідка потрібні кухарю. Каска, креслення, рулетка потрібні будівельнику. Ложка, виделка, сковорідка потрібні кухарю. Шприц і таблетки потрібні лікарю.
Зошит, книга, ручки, окуляри потрібні вчительці. Бетономішалка потрібна будівельнику. Мікроскоп і лікарські розчини потрібні лікарю. Книги потрібні вчительці. Каструля і черпак потрібні кухарю. Отже, ми сьогодні пригадали багато професій. А ви вже знаєте, ким хочете стати у майбутньому? Я бажаю, щоб ваша мрія здійснилася. Але для цього треба багато вчитися. Успіхів вам! До побачення!